І одразу хотів би передати слово пані Ганні Гребенніковій, Інститут євроатлантичного співробітництва. Команда інституту якраз займалася підготовкою одного із наших аналітичних документів, який стосувався відносин між Україною та НАТО. Історія та поточний момент відносин або поточний стан Україна-НАТО, впровадження позаблоковості та її наслідки. Будь ласка, пані Ганна.
Доброго дня, шановні колеги. По-перше, маю вибачитись за те, що не вся команда інституту бере участь у цьому круглому столі і презентує результати дослідження. Не буду вдаватись в подробиці. Наше дослідження, наша частина дослідження «Історія та поточний момент відносин України-НАТО, впровадження позаблоковості та наслідки» в основному стосувалися інституційних аспектів співпраці України та НАТО і в тому числі полягала в моніторингові річних національних програм Україна-НАТО. Невеличка передісторія. Україна співпрацює з НАТО фактично з 92-го року, а вступила в партнерство заради миру в 94-му. З того часу, можна казати, доволі успішно просувалася напрямком євроатлантичної інтеграції, але в 2008 році, коли нам могли запропонувати набуття членства в НАТО, цей процес зірвався, і єдине, що сторона НАТО могла запропонувати нам, це саме інструмент, який існує в основному для офіційних кандидатів Альянсу, але як виняток він був запропонований в Україні. Власне, це і є ці річні національні програми. Інститут євроатлантичного співробітництва, наскільки я знаю, з 2009 року проводить моніторинг річних національних програм, тобто фактично з першого року їх заснування, і може порівнювати їхнє впровадження до 2010 року і після. Я зосереджуюсь в основному на тих річних національних програмах, які були промоніторені з 2010 року, а саме після прийняття закону про засади внутрішньої та зовнішньої політики, який було ініційовано паном президентом, колишнім президентом Януковичем, в якому, власне, і містилася ця теза про позаблоковість України, яка так змінила інституційну модель співпраці України та НАТО. Власне, які зміни відбулися з впровадженням статусу позаблоковості? Взагалі, що це таке? Ми досі сперечаємося, але в законі міститься теза про те, що це не участь у військово-політичних союзах.
Все було б добре, якщо б річну національну програму відповідним чином переробили. Проте просто відбулися певні скорочення по змісту в першій частині, в політичних, економічних питаннях співпраці України та НАТО, і було усунуто тезу про членство, і це замінено фактично співробітництвом. Це призвело до ускладнення роботи відомств над цим документом. Власне, стало незрозумілим, навіщо ми фактично робимо це, не маючи загальної цілі членства. Фактично цілі залишилися незмінними, але стали формальними, оскільки тепер не підкріплювалися якоюсь основною політичною метою. Тож проблема політичної волі – це проблема номер один в, власне, влаштуванні інституційних стосунків України і НАТО. Власне, які саме зміни були внесені в річні національні програми? Ви знаєте, що цей документ, який пишеться кожного року, передбачає короткострокові та середньострокові цілі. Короткострокові на рік, середньострокові на 2-3 роки. Основною проблемою документів з 2010 року було те, що короткострокові і середньострокові цілі дуже часто не збігалися, не поєднувалися, суперечили з планами окремих міністерств, які брали участь у виконанні річних національних програм. Це, можливо, полегшувало, як ми бачили по великій кількості запитів, це полегшувало роботу цих відомств, але фактично перетворювало РНП на формальність. Що цікаво, другий момент проблемний, економічний, оскільки було усунуто основну тезу про членство України в НАТО, відповідним чином і змінювалося фінансування, зменшувалося воно в тому числі там, де йшлося про посилення Збройних сил України. Власне, ви можете собі уявити, що коли питання про членство замінюється словами про співробітництво, ми одразу від статусу РНП як документу, який змінює всю структуру і внутрішню, і зовнішню співпраці України з НАТО, переходимо до проблем лише міжнародного співробітництва, тобто фактично до дипломатичних питань. І в цьому друга велика проблема цього документу. Щодо Третій проблемний момент, який ми помітили протягом моніторингу, це зменшення прозорості і доступу до документів, звітностей, до конкретних міністерських звітів. Фактично, те, що нам надавали, це формальні річні звіти, які міністерства надсилають Міністерству закордонних справ, тобто своєму лідеру, босу в виконанні річних національних програм. І це теж велика проблема, оскільки, зважаючи на вихолощений зміст цих звітів, ми фактично не знаємо, що насправді було зроблено в рамках конкретного інституційного співробітництва. Я поки що не говорю про практичне, яке з року в рік є доволі успішним. Мається на увазі військове, оборонне і консультативну діяльність НАТО в Україні. Щоб, власне, завершити з РНП і перейти до практичного співробітництва України-НАТО, маю сказати, що в РНП був величезний потенціал запропонувати системні синергічні реформи, які допомогли б, власне, змінити, допомогли Україні і європейські стандарти підтягувати. Але, на жаль, оскільки основна політична теза була усунута, ми втратили цю основну додану вартість річних національних програм. Власне, результатами нашого дослідження була пропозиція змінити, по-перше, звернути увагу урядові на якість міжвідомчої співпраці, оскільки зараз існує великий конфлікт інтересів, бюджетів, навіть спілкування між окремими виконавцями РНП. І це теза номер один. Власне, можна запропонувати декілька моделей, де виконання програми будуть очолювати різні інституції, але МЗС це насправді, МЗС чи Міністерство оборони це насправді не найкращий етап. І, можливо, найкращим варіантом буде перенаправити керівництво виконанням РНП до Секретаріату безпеки і оборони, тобто до РНБО, до Ради, перепрошую, де не буде, де різні міністерства, які насправді є однаковими за статусом, не будуть відповідним чином підпорядковані і виконуватимуть директиви і плани. От, щодо, власне, хотіла перейти до більш оптимістичного, хоча багато з вас не погодяться з цим, до більш оптимістичної частини практичного співробітництва України та НАТО, яке з року в рік є доволі успішним. Єдине, що скажу, що з 2010 року, коли РНП були змінені, ці програми співробітництва стали більш індивідуальними і дещо менш широкими, якщо можна так сказати.
більш тематичними і спрямованими на технічне співробітництво. Ви знаєте про те, що, чи, можливо, не знаєте, я вам скажу, про те, що Україна активно бере дуже активну участь у забезпеченні авіаційних перевезень, власне, в програмі «Саліс», яка дозволяє українські літаки використовувати, орендувати країнам-членам НАТО і використовувати у проведенні різних військових та технічних операцій. По-друге, ми традиційно дуже активну роль беремо в миротворчих операціях. Це наразі 4 операції: Косово, Афганістан, активні зусилля, де брав участь наш нещасний корвет Тернопіль, і операція «Океанський щит», яка нещодавно закінчилася, в якій власне, брав участь наш корвет Сагайдачний. Дуже важливим є те, що в 2013 році ми нарешті підписали, коротше, домовилися з НАТО про узгодження стандартів і нарешті направили групу українських спостерігачів до агентства зі стандартизації, і йдеться про те, щоб, власне, привести нормативні акти Збройних сил України і НАТО до певної узгодженості для подальшого посилення співпраці. Власне, традиційно Україна також є учасником багатьох робочих груп, але їхній вклад в те, що зараз турбує нас сьогодні, є доволі невеликим, зважаючи на те, що НАТО ще остаточно не визначилося з позицією щодо України, наскільки ми бачимо, наскільки я особисто бачу. От, перейду до таких проміжних висновків в цій дискусії. Незважаючи, Україні дуже заважає не її сам міжнародний статус, а неможливість визначити з боку політичної еліти певний остаточний міжнародний курс. І проблема навіть не в річних національних програмах, які ми не можемо виконати. Як ви бачите, основною проблемою цього документу було те, що ми недостатньо серйозно ставилися до питання номер один політичного співробітництва. І це хороший урок, нарешті, і це ми дуже часто повторюємо ми всі, що Україні нарешті варто визначитися з геополітичними вподобаннями і розпочати конкретний діалог з НАТО щодо можливості більш тісної співпраці. Я не говорю членства.
Це щодо членства ми будемо розуміти набагато краще, коли побачимо, яким рішення НАТО буде щодо Грузії, яка мала досвід військових конфліктів. І, можливо, якщо її приклад буде позитивним, Україна піде схожим шляхом. Але це все дискусійні питання. Власне, зараз, маючи цей доволі негативний досвід співпраці, інституційної співпраці України та НАТО з 2010 року, ми фактично можемо відкрити нову сторінку і переглянути з нашими рекомендаціями річні національні програми, в яких насправді є сенс, якщо попрацювати над ними. Дякую.
Спасибі велике. Я <clears throat> одразу хотів би... Да. Будь ласка, я так зрозумів, що є запитання, да? Коментар. Пожалуйста. Сунгуровський, Центр імені Разумкова. Будь ласка.
Если говорить, скажем, о взаимодействии Украины с НАТО и о годовых национальных программах, необходимо сказать, тут заметить один такой элемент, что изначально, выбрав курс евроатлантической интеграции, мы допустили очень большую ошибку. Мы изначально начали реформировать свои вооруженные силы, ну, как бы так, по образцу и подобию, скажем, вооруженных сил членов НАТО, забыв полностью о своей собственной обороноспособности. То есть все годы, пока шла вот эта вот подготовка якобы в ожидании, что нам дадут план действий, Украина испытывала явный дефицит безопасности. И мы это неоднократно об этом говорили. После, скажем так, принятия внеблокового статуса, этот дефицит безопасности вообще выплыл наружу. И были предложения, срочно были поданы предложения Генеральным штабом вооруженных сил о том, чтобы перестать сокращать бездумно, скажем, наши вооруженные силы и ограничить их, скажем, на уровне около 156 тысяч человек, изменив при этом структуру вооруженных сил, сделав основной упор на территориальную безопасность, на территориальную оборону. Этого сделано не было. То есть, вот, скажем, тут был задан вопрос, что не видно было цели, скажем, главной. Вот если вот так вот по результатам эту цель попробовать оценить, то цель эта, в общем-то, состояла в том, чтобы углубить этот дефицит безопасности. Как получается, что мы сейчас и имеем. То есть это было целенаправленное действие. Со стороны кого-то бездумное, со стороны кого-то очень хорошо продуманное.
Во-вторых, я очень, полностью согласен с тем, что и, скажем, в самих документах по сотрудничеству Украины-НАТО, и по, скажем, действиям нашей внутренней политики в отношении и реформирования вооруженных сил, и их функционирования наблюдается, ну, скажем так, резкое уменьшение прозрачности. Полностью согласен. Возьмите хотя бы, например, первое издание «Белой книги», которое начинало готовиться при содействии гражданского общества, в общем-то, общественных организаций. И тогда прозрачность, ну, доходила вплоть до того, что был полностью выложен, скажем, боевой состав вооруженных сил, их оснащение, планы модернизации и так далее, и так далее. То есть были изложены те результаты, промежуточные результаты, по которым можно было осуществлять контроль их развития, в том числе и бюджетный контроль. Сейчас этого нет в принципе. Более того, сейчас нет в принципе демократического контроля. То есть если цивильный контроль еще так более-менее сохраняется за счет того, что назначались, вернее, извиняюсь, гражданские министры обороны, то сейчас этого нет вообще. И не только в вооруженных силах, вообще в секторе безопасности. Еще один момент по поводу межведомственного характера. Вы понимаете, тут проблема-то, наверное, даже не в том, чтобы было вот это межведомственное взаимодействие, скажем, между различными ведомствами, вот именно сектора безопасности. У нас, в принципе, отсутствует системность. То есть системность отличается от широты охвата примерно тем же, чем отличается куча каких-то элементов от взаимосвязанной совокупности этих элементов. То есть вот этой взаимосвязанной совокупности элементов политики у нас не было и нет. И сейчас мы именно это наблюдаем. У нас есть вот именно куча невзаимосвязанных инициатив, которые валятся, ну, вот именно кучей, потоком. Каким образом они между собой технологически взаимосвязаны? Да никак не только не взаимосвязаны, они друг друга исключают в отдельных моментах. И здесь необходимо на самом деле вот на это обращать внимание. И еще один такой момент. Необходимо ставить вопрос вообще о, скажем так, соответствии, скажем, уровня международного и национального во взаимодействии, скажем, каждого государства с какими-то системами коллективной безопасности. Потому что мы говорим, что да, от Украины есть вклад, скажем так, повышение уровня региональной и глобальной безопасности. Какой вклад имеет Украина для своей обороноспособности и вообще дееспособности сектора безопасности вот этих систем?
Что мы сейчас наблюдаем? Если мы говорим, что, ну, там единственное, что можно было, скажем так, признать, что повышается подготовка частей соединений вооруженных сил, внутренних войск в участии, скажем, вот, в международных операциях. Вопрос, почему те части соединения, в частности вот сейчас внутренних войск, которые участвовали в международных учениях по противодействию террористическим операциям, сейчас не используются? Или они не получали такой подготовки? То есть, если судить по результатам, то декларируемые цели с этими результатами никак не сходятся. Спасибо.
Спасибі велике. Я хотів би, можливо, тоді ще задати одне питання, тому що воно, очевидно, з'явиться пізніше, оскільки ми так по часу йдемо більш-менш абсолютно нормально. Да? Питання перше. Ну, одне питання обіцяв, тому буде одне питання. І все-таки, якщо ми на сьогоднішній день говоримо про питання, пов'язані між співробітництвом між Україною та НАТО, да, враховуючи всі ці речі, значить, нам треба, так мовити, подавати заявку на вступ до НАТО. І ви говорили про те, що зараз, можливо, буде якийсь такий проміжний, так мовити, варіант співпраці, то в чому він має, так мовити, в чому його має бути квінтесенція цього варіанту співпраці?
Перше питання про заявку. Україна, ну, багато людей погодяться, що з питань безпеки і недражніння Росії заявку ми подавати не маємо. І навіть доволі не маємо, тобто ми не мусимо подавати заявку саме зараз. Навіть смілива Грузія, зробивши це зараз чи в найближчому майбутньому, дуже ризикує отримати відмову від НАТО, оскільки саме НАТО протягом 4 років, не чувши нічого ні з України не може прийняти доволі зваженого і остаточного рішення. Вони фактично не знали, що тут відбувається з політичної точки зору протягом 4 років, що ми добре побачили по РНП. І з точки зору успіху заявку подавати не слід. Я навіть не говорю про Росію і обережність, його просту геополітичну обережність. І друге питання.
Якщо ми не подаємо заявку, да, то який має бути квінтесенція нинішнього етапу співробітництва?
Якщо ми не подаємо заявку, ми щонайменше маємо збільшити свою присутність і, по-перше, переговорну присутність з різними відомствами в рамках НАТО, для того, щоб проводити більше консультацій для кращого інформування, для більшого проникнення наших експертів туди і обміну досвідом. Очевидно, що НАТО не дуже ефективно себе проявляє з точки зору швидкого захисту України від зовнішньої загрози, але щонайменше ми можемо на даному етапі навчитися стратегічно дивитися на це. А для цього нам треба більше експертів, які будуть відповідним чином навчені. Дякую.
Спасибі велике. Поки що на цьому зафіксуємо позицію. У нас ще буде можливість задати запитання і, очевидно, прийняти участь в обговоренні.